Контроль. Я так часто думала про це і думала, що це моя позитивна риса. У кого батьки виросли в Радянському Союзі, часто зустрічали ситуації там, де постійне накопичення речей, виправдання це тим, що колись воно знадобиться, і воно часто якось захламляло простір, а мені подобалось не те, що викидати якісь речі, хоча це мені почало подобатися в більш підлітковому віці, а от в дитинстві я любила розставляти ці речі по своїх місцях, бо якби я викинула, мене б викинули разом з тими речами. От, і тому мені подобалось його все гарненько розставляти, чашечки до чашечок, щоб не було там перемішані чашки, таблетки, ліки, якісь, я не знаю, коври, і це все в одному просторі. І так я зрозуміла, що, блін, я люблю організацію, мені подобається все організоване. З часом я побачила, що мені так само подобається організовувати не тільки речі, а й свій час. Я почала якось стратегічно ставитись загалом до життя, до того, що я роблю. Мені подобалося розписати, наприклад, якщо це стосувалося якихось практичних завдань в університеті, розписати, що, ну, скільки днів у мене є до дедлайну, і кожну практичну, там, наприклад, одна практична за один день я робила, там, умовно, особливо, якщо було, ну, прям капець, знаєте, типу, дедлайн дуже скоро. От, і мені прям подобалося, це відчувалося ніби якимось полегшенням для мене, що ось, я знаю, є такий план, мені просто потрібно його притримуватися, і все буде ок. Це ніби такий залог моєї безпеки, відчуття безпеки. І так я зростала, і завжди в мене було переконання, що допоки я така людина, яка любить планувати, і допоки я планую, допоки я намагаюся, і в мене це дуже вдало виходило, передбачую майбутнє. Ого, ніхера собі заява, да? О, в першому ж відео, офігеть. Допоки я така, яка я є, зі своїми цими навичками, любов'ю до впливу, до контролю, до вибудовування якоїсь стратегії, до тої пори в мене все буде найсі. Але найсі не було. Дуже багато в яких сферах було не найсі. Я ніби, у мене от саме цікаве, що навичка планування завжди була, а навичка реалізації не дуже. Мені здавалося, що я людина креативна, ідейна, можу все розписати, але делать хай буде хтось інший.
Я придумувала схеми мотивації себе, щоб виконати якусь ціль. Умовно, я там створювала собі ці карти з трекерами, які б мотивували мене. Типу, я уявляла, що я ніби живу в якійсь грі, і це мені потрібно, типу, здобути цю ачівку. Знаєте, там в кінці кожного місяця я б там отримувала якийсь маленький подаруночок у вигляді там спа, сходити в спа чи ще щось. Да, це трошки виглядало як наказання, тому що просто, якщо я не виконую цей трекер, я не отримувала б цей подаруночок за досягнення, але, блін, от в цьому і суть. Ми підходимо до головної частини цього відео. Контроль, да? Типу, чого взагалі з'являється в якийсь момент бажання так це все контролювати? Чому взагалі здається, що воно необхідно і що ми цього хочемо, що я хочу впливати? Розкажу просто один кейс, нещодавній достатньо. Я вступила на магістратуру на психологію, і перша думка, яка у мене з'явилась в голові, так, ось у нас уже створена група в Телеграмі, треба написати дівчинці, мальчику, які мені сподобаються, там по фотографіях, наприклад, в аккаунті, і подружитись з ними заздалегідь, тому що я відчувала тривогу піти на заняття, і, ну, якщо я зараз заздалегідь з ними не познайомлюсь, не подружусь, є факт того, що ми прийдемо на заняття, і в мене там, наприклад, не вийде конекту, або вони подружаться з кимось іще, або я буду не настільки для них цікава, і я намагалась це, знаєте, типу, передбачити і анулювати цю можливість взагалі. Це один кейс, але таких кейсів дуже багато в моєму житті є, насправді. Не саме конкретно таких, але загалом кейсів там, де я вмикаю в собі оцей режим, треба взяти щось під контроль, швиденько зробити якісь дії, які знизять небезпеку цієї ситуації. Да? З того моменту, коли я вперше усвідомила таку стратегію, і коли вона вперше в мене спрацювала, що умовно там я, наприклад, написала комусь заздалегідь, ми подружились, і потім дружили весь цей час. Да? З першого моменту, коли ця схема спрацювала, я зрозуміла, що я люблю контроль і я люблю вплив. Але зараз я вважаю інакше. І мені здається, навіть якщо ви, ті, хто дивляться зараз моє відео, також вважаєте, що ви любите контроль, що вам він подобається, що вас тягне до нього, я вам скажу, ви не любите контроль. <laughs> І я зараз аргументую, чому. Нещодавно я йшла по вулиці. Да, у мене таке часто буває, що інсайти приходять дуже-дуже рандомно. Я йшла по вулиці, і Усвідомила, що якщо б я могла попросити у Бога щось, то я би не просила в нього можливість... Ой, блядь, я злякалась сама. Це у мене таке сповіщення. <laughs> Розумієте, це все для мене дуже нове, зйомка відео, говорити на відео. Я знімала тіктоки трошечки, але таке відео довге, там, де яке не потрібно здавати комусь на перевірку, яке не потрібно для навчання, а just for myself and for my YouTube channel. Я люблю англіцизми, да. Да, такого не було, тому мені трошечки напряжно зараз сидіти і розказувати, що там. От. Але я все ж таки доведу свою думку до кінця. Якби у мене була можливість попросити, і це дійсно виконалось би, там, якби я попросила в Бога щось, я навряд чи попросила в нього, що я хочу впливати на всіх, я хочу навички, можливість, силу, впливу, контролю, і щоб все йшло так, як я хочу. Я б цього не просила. Знаєте, що б я насправді попросила? Я б попросила відсутність необхідності контролювати, відсутність необхідності впливати на щось або на когось. Візьмемо цей кейс, про який я говорила з одногрупниками. Я б попросила в нього, аби у мене просто не було необхідності з кимось заздалегідь знайомитися, аби в мені всередині була уже така впевненість і спокій, що все окей, навіть якщо я ні з ким не подружусь, навіть якщо я буду сама на тих заняттях, I'm okay with that. I don't care. <laughs> Oh. Щоб я була впевнена в тому, що я цікава людина, і, типу, в мене не було необхідності робити якісь кроки, аби щось передбачити і щось, ну, знизити його загрозу для себе. Ось що б я попросила. Я б попросила собі, по суті, байдужості до цього. Це, по суті, мені здається, те, що потрібно кожному, хто вважає, що любить контроль і що він йому потрібен. Ось. Я впевнена, що ніхто з нас не хоче бігати за кимось або за чимось. Кожен з нас, скоріш за все, хоче, щоб за ним бігали, правильно? Щоб за ним бігали потенційні друзі, потенційні партнери. Я вважаю історію з тим, щоб за вами хтось бігав, трошки гіперболізованою, але загалом це суть. Ви насправді не хочете контролювати іншу людину, наприклад, щоб вона вас любила, щоб вона хотіла з вами дружити і так далі. Ви хочете, щоб це було з її боку, тобто, щоб вам не доводилось докладати зусиль для цього. Вони зазвичай нічого не дають, да.
І знаєте, що це мені дало? Це усвідомлення, що воно мені допомогло зрозуміти. Я не пішла просити у Бога <laughs> чогось там, умовно, щоб він мені подарував можливість не контролювати, да, або щось такого типу. Я просто почала більш уважніше ставитись до своїх дій, як я вчиняю. Бо часто думка, да, кажуть, от в КПТ, наприклад, да, що типа думка, емоція, дія. Треба повпливати на думки, щоб вони повпливали на емоції і ті повпливали на нашу поведінку. Але я вважаю, що те, що ми можемо самі робити, я люблю проводити цей приклад, типу, я особисто чула, що можна там, типу, якось впливати на думки, на емоції, але, якщо чесно, часто в мене це не виходить. Думки якось в моїй голові самі з'являються, я намагаюся їх не асоціювати з собою, що це щось про мене. Емоції так само, ну, я відчуваю цю злість, бляха-муха, можливо, якби я працювала з психотерапевтом, я б її не відчувала. Maybe, I don't know. Але те, що точно я можу контролювати, те, що... Ох, це слово, ви чуєте його контролювати? Те, що я точно, те, на що я точно можу мати вплив, це на свої дії і поведінку, навіть без психотерапевта. Я можу відчувати злість, але я зможу заставити силою волі себе не сказати мамі якийсь матюк, чи там не образити її натомість, типу, їй у відповідь. І з оцим усвідомленням, яке я зловила, що я насправді не хочу контролю, я навпаки його не, ну, типу, я навпаки хочу не мати потреби в тому, щоб впливати на щось чи на когось. Я просто почала трошечки змінювати свою поведінку щодо інших людей, щодо ситуацій. І просто почала відпускати контроль. Ну, окей, я не сподобалась цій людині. Ладно. Наступного разу я їх вимкну. При розумінні і думці в моїй голові, що я все-таки люблю контролювати, і я хочу контролювати, і це те, чого я хочу попросити в Бога, могти контролювати все навколо, я би намагалася вчиняти щось, враховуючи цю ситуацію. А, я тобі не сподобалась, або ти мене не прийняли на цю роботу, угу, щас я вам доведу, що ви втратили дофіга. А з оцим інсайтом я просто починаю відслідковувати ці штуки і така, мені немає необхідності контролювати щось. Я попросила б у Бога, щоб мені, ну, не потрібна була ця потреба щось контролювати або на щось впливати.
І це потрошечку. Не думайте, що я вам даю тут якусь таблетку, бляха. Ніяких таблеток, ніяких рішень, що отак от клац, і ви з завтрашнього дня вже не будете контролювати, вам буде байдуже вообще на все, що відбувається в вашому житті. Ні, я так не буду. Маленькими кроками ви просто з цим усвідомленням почнете відслідковувати ваші дії, вчинки, як вони впливають на ваше життя. І просто, як у мене це сталося, я десь силою своєї волі, рішенням, не покладаючись на якісь свої думки, автоматичні посили із середини, да, що ні, я все-таки щось зроблю, я прийду наступний раз дуже красиво одета, блін. Просто я маю цю силу волі. Я маю силу волі, коли мені треба вставати на пари або на роботу. І тут я теж можу проявити свою силу волі, не роблячи нічого в такій ситуації. Я, не, до речі, забула сказати дисклеймер, скажу його прямо в кінці. Так хтось взагалі робив колись до мене? Можливо, не знаю. Це не стосується всіх ситуацій в нашому житті. Я думаю, якщо ви слухали спочатку до кінця це відео, ви зрозумієте, що я саме мала на увазі і про які конкретно ситуації я говорила. Це більше про стосунки з іншими людьми і на ті штуки, на які ми, по суті, не маємо впливу, але дуже-дуже чомусь хочемо мати вплив. І знову ж таки, нагадаю вам, в кінці, знову, щоб воно краще закріпилось в вашій голові, ви не хочете контролювати, ви не хочете впливати на ті речі, на які ви не можете впливати. Ви навпаки хочете спокою, впевненості, що ну, я подобаюсь, я цікава чи цікавий, і в мене немає необхідності контролювати щось. That's okay. Всі речі самі будуть бігати за мною. <laughs> Ну, тому що, по суті, так і є. Ваші люди залишаться з вами попри все. Ваша робота і ваш роботодавець, який дійсно ваш, і та робота, яка вам дійсно підходить, ну, вас візьмуть туди рано чи пізно. І вам особливо не потрібно, типу, якось ставати іншою людиною, аби досягти чогось. Просто будьте собою і робіть те, що вам подобається. Оф, сподіваюсь, це відео сподобається вам і сподіваюсь, мені сподобається монтувати його. <laughs> Сподіваюсь, що воно не останнє. Я вас дуже сильно люблю, хоча з вами ще не знайома, але сподіваюсь, це мій офігезний початок.